Сьогодні, у День Соборності України, кременчужани проводжали в останню путь справжнього героя, вірного сина своєї батьківщини, військовослужбовця Станіслава Комара. 10 січня, мужньо чинячи опір російським загарбникам на Донецькому напрямку фронту, воїн загинув.
Солдат Комар Станіслав Сергійович, 1999 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер 30. Закінчив Національний авіаційний університет міста Києва. Працював помічником вчителя англійської мови. Займав посаду оператор відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 10 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Віддати шану герою до міського палацу культури прийшло чимало людей. Серед них була й Катерина, яка приїхала з Києва, аби попрощатися зі своїм загиблим одногрупником Станіславом Комаром. Дівчина розповідає, це була чудова, чуйна, неймовірно талановита людина. Він створив власний ютуб-канал, де прагнув поширювати мультфільми власного виробництва, але вирішив стати на захист батьківщини.
У нього там товариш служив у цьому підрозділі, і він захотів також піти. У нього було навчання у Великобританії, здається, десь 2 місяці. Після він приїжджав до Києва, ще в нього в Києві додаткові навчання були, і ми бачились. Ось, але йому це дуже подобалось. Навіть коли він поїхав вже напередок саме, він мені писав смс, що складно, але йому подобається.
3 січня Станіславу тільки-но виповнилося 26, а вже через тиждень його життя обірвалося на полі бою, де він мужньо захищав Україну від російських загарбників.
Він собі вибрав позивний «Митець», тому що це якраз те, що відповідало йому. Він був трошки, як мені здається, далекий від таких речей, там, як війна чи щось, тому що його було основа те, що йому хотілося творити, але замість того, щоб десь творити, він вирішив піти на війну.
Митець став для мене одним із найнеочікуваніших відкриттів за час служби, по-перше, через його молодий вік. І як людина, здавалося, він взагалі не створений для того, аби воювати, розповідає військовослужбовець з позивним «Буда».
Попри це, на бойових виїздах він себе показував дуже героїчно, дуже хоробро і завжди психологічно тримав себе в руках. Це дуже непритаманно для того типу людей, він дуже творча людина. По вечорам нам грав на укулелі, не дуже голосно, проте було чутно, як проривається у нього голос. І коли чуєш, як він співає, можна зазирнути трошки до нього в душу. І буквально за пару днів ми зрозуміли, що це за людина, і була велика честь з ним служити.
І допоки у боях за територіальну цілісність та незалежність України гине цвіт нації, ми мусимо пам'ятати ім'я кожного героя, завдяки якому маємо змогу жити на рідній землі. Доземний уклін і вічна пам'ять Станіславу Комару. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.